Звичайний похід до школи для учнів Рівненського колегіуму упродовж останніх років перетворився на подолання смуги перешкод. Замість нормального тротуару на вулиці Шевченка – вибоїни, тому дітям доводилося простувати до навчального закладу через проїзну частину.
Майже кожну холодну пору року до школи дуже тяжко добратися. Тут постійно як не грязюка, то слякоть, то сніг. І якщо ти все-таки добираєшся до школи, то в тебе одежа грязна або дуже тяжко. Іноді тут ще машини стають. Ну, коли висаджують батьки дітей, то тут взагалі неможливо пройти.
За словами директора ен ве ка «Колегіум» Петра Куделі, проблема з тротуаром тут існує досить давно, але критичною стала останні два роки, коли біля школи демонтували асфальт і бруківку. Тоді під час облаштування ділянки виявилось, що там пролягає газопровід. Тож проект довелося коригувати, а пізніше роботам завадила війна.
Батьки мають бути спокійні, що їхні діти йдуть до школи, де є тротуар, де є можливість мати, не мати машини, де є можливість бути живим, здоровим і так далі, бо це їхня найбільша ціль. Це був один момент. Варіант другий. Школа – це має бути предмет не другорядності, це має бути момент, ну, такої уваги першочергової. Вона має бути гарною, біля неї має бути охайно, красиво, бо це формується враження про те, школа є пріоритетною в місті, чи вона є залишковим принципом фінансування.
Врешті багатостраждальну ділянку дороги на вулиці Шевченка таки почали ремонтувати. Почали з тротуару біля навчального закладу, яким діти прямують до школи. Роботи виконують працівники фірми «Прогрес Девелопмент Компані», які раніше виграли тендер, організований Департаментом інфраструктури та благоустрою Рівнеради. Уся вартість капітального ремонту становить більше п'яти мільйонів гривень.
На сьогоднішній день розпочались роботи по заміні, значить, полотна пішохідної зони, яка вже в подальшому буде. Буде вкладатися бруківка, будуть нові поребрики, буде новий бордюр. На дві сторони. Розпочали з цієї школи, тому, з цієї сторони, тому що в пріоритеті школа, зробити вільний доступ до школи учням.
Після облаштування тротуарів перейдуть до ремонту дорожнього полотна. За словами представника фірми-підрядника Миколи Ніколайчука, всі необхідні матеріали вже закупили і підвозять на об'єкт по мірі виконання робіт. Повністю завершити ремонт планують до кінця цього року. Графік узгодили з міською владою.
Тут роботи будуть не зупинятись при будь-яких обставинах, якщо будуть певні якісь зміни. От ви бачите, ця сама ситуація сьогодні виникла по опорам. Ми теж хочемо зробити так, щоб вона виглядала більш сучасно, тому що опора, по-перше, стара, по, по те, що вона, ну, не має естетичного вигляду, а по-друге, що вона стоїть саме в місці тротуару.
По завершенню виконання основної частини робіт на цій ділянці дороги планують встановити дорожні знаки, які обмежуватимуть швидкість, а також облаштувати додаткові камери відеоспостереження. Усе це покликано убезпечити прохід учнів до навчального закладу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.